Йо, друзі, всім дай Боже, вітаю вас на каналі ProCar. Перед початком даного відео пропоную вам підписатися на наш канал, а також поставити моцного лайка. Це буде найкраща підтримка для нас. Також нагадую, що в нас є сайт, на якому ви можете побачити всі автомобілі, які в нас є в наявності, а також автомобілі, які пливуть в дорозі по дуже гарячим цінам. Переходьте по посиланню в описі. Йо, друзі, всім привіт! Приїхав нам Nissan Rogue, Америка. Зараз будемо качати колеса і будемо його згружати. Зараз вам трошки більш детально покажу. Пошкодження у нас прийшлись по правій стороні. Отакий Rogue приїхав нам.
Ну нахер.
А причина, чого він не заводиться. Оба, яка система. Оба. Арканзас рамочки приїхали. Все, є, наш. О, яке болото місце. Все, Rogue на землі. А, друзі, під такі красоти до нас приїхала ще одна машина. Це у нас Audi a чотири B вісім в такому чорному кольорі. От така от. Зараз її згрузимо, теж вам про неї дещо розкажу. Так, по морді автомобіль цілий, а позаду у нас є удар незначний. От машина отримала от сюди. В машині є абсолютно все, є бампер, потрібно ще два задніх стопа. Отак от це гарно виглядає. Зараз кидаємо бустера і будемо з'їжджати, надіюсь, своїм ходом. Багажник. О, є контакт. Так, що тут у нас є? Як вам взагалі? Є. Що, клеми кинуті, да? Клеми є, ліва, права. Є. Є. Світло є. Фонарі світять, все є. Оба. Тривога завила. Вже відбій. Будемо зараз з'їжджати.
Добре, що, котим вниз.
Давай праву рульку. Добре. Тільки Славко Горога, щоб зараз не заїхав, блядь. Там буде total loss, я так думаю, якщо ще раз.
Славко, йди сідай за руль.
Ти права маєш чи ні?
<laughs> Давай, давай.
Тормози, тормози.
Файна Audi. Така от Audi. Оба.
тринадцятого року.
Давайте я вам скоренько покажу ці машинки, які нам поприїжджали.
Бо у нас тут є Nissan Rogue, у нас тут є Audi а чотири, C-Max і Audi к'ю п'ять. Так що зараз зайду в офіс, розберу трошки речі і покажу вам. Коротенький огляд нашого офісу. Рідко ви його бачите. У нас тепер є така біла сторона, така чорна. Раніше у нас було тільки оце. Тепер вже доставили. Тут у нас є ProCar, автомати, макбуки, колонки, всякі такі штуки. Є обігрівач газовий. Тут у нас все як було. Карта, звідки ви можете бачити, як пливуть автомобілі. Тобто, от Америка вся, і воно все пливе от на Литву. Ну а тут, я думаю, всім зрозуміло, що так. От, кавовий апарат, купа номерів, тут сиджу я. Насправді тут сиджу я. Якщо будете заїжджати, заїжджаєте, робимо каву, сідаєте, машинки купуються, женуться в Україну. Отакі діла. Так що йдемо, я вам покажу машинки, які є в нас, які приїхали. Так, друзі, така гарна зараз погода в нас. Вирішив сьогодні зняти для вас відео, а не вчора. Тому що вчора вже трохи було темно, коли Audi приїхала. Ну а ця машина дуже гарна всередині, її потрібно показувати за дня. Отака от Audi а чотири. Отак от виглядає. Без S-Line, на жаль, але на дуже хорошій комплектації. От такі її пошкодження. Биті два фонарі, получила по бамперу, але бампер, як бачимо, на місці. Тобто тут взагалі я навіть не знаю, що треба ремонтувати. <laughs> Два стопа поміняти і кришку задню вирівняти, її тут трошки прийшлося. А, так, давайте до передніх дверей. Отак от машинка виглядає в салоні. Чому кажу, що хороша комплектація? Тому що є акустика Bang Olufsen. Кермо таке собі, можна замінити, є крутілочки. І отут таке гарне матове дерево. Тобто це в тих машинах теж ціниться. На такому шкіряному салоні, отак от все виглядає. Це цікава машина, дуже цікава машина насправді. Отак от тут всередині все. О, не видно. Отак от інструкції, є сімка якась, що це у нас таке? Це американська сімка. Так, машина в нас є на ходу, ми її вчора заводили. Е, заводили її, бо рідний акумулятор в неї був посаджений. Отак от це гарно виглядає. Має машина люка також. Е, з приводу цін зараз вам буду біля комп'ютера озвучу, які ціни, бо, чесно кажучи, чесно кажучи, не я її купував, не знаю, які ціни, але, ну блін, машина ціла. Має ще противотуманки. Так, друзі, Audi а чотири Premium Plus, та сама, яку я вам показував. Отак от виглядала на аукціоні, як бачимо, все те саме, що і по факту в нас приїхало. Взяли ми її за ціною чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, а отже вона обійшлась у Львові на номерах в районі дванадцяти тисяч, плюс ремонт. Ну, можете самі оцінити. От така от машина. Пробіг даного автомобіля сімдесят вісім тисяч миль, тобто сто двадцять шість тисяч кілометрів. два літра, повний привід. От така от аудюшечка.
І також до нас приїхав такий Nissan Rogue, на який ми дуже давно вже чекали. Зараз ця машина вже не така актуальна, як роки два тому. Роки два тому ці роги, як пироги, розлітались. Зараз вже не то трошки. Ага, він засунутий. Я зрозумів. Отакий от Nissan Rogue. Це є комплектація ес ві, повний привід. Машина отримала переднє пошкодження, а саме вона отримала оцю сторону. Значить, тут у нас під заміну, а ну, диск, диск цілий. Під заміну у нас, значить, те, що ми побачили навісне, крило, фара, бампер, капот. Також потрібно буде оцю частину трошки тягнути. Ну, але зате, от, касета радіаторів, радіатори, лонжерони, усілок, все ціле. Тобто тут суто навісне і оця, і оця частина потрібно буде потягнути. Отакий от Nissan Rogue. Ззаді все абсолютно ціле. Це є машина нашого менеджера Славіка. Він вже її вчора трохи вже розібрав. Поки він на неї чекав, він вже встиг купити всі запчастини. Так що в скорому часі така машина буде в нас готова до продажу. Отак от виглядає. А, по комплектації машинки, що в машині є? Старт-стоп, клімат, е, підігріви сидінь, е, все, все. Релінги є. І ніби, ніби все. Задня камера теж є. Отакий от Nissan Rogue. Ну і Audi дуже-дуже гарна. Ще раз вам її легенько так продемонструю. Отак от виглядає. Отак от. Має також такі накладки на пороги. От. Ну і C-Max. C-Max до нас приїхав вже давніше, вже десь тиждень стоїть, можливо, навіть трошки більше. C-Max гібрид з такими от пошкодженнями. Крило тут спасеться. По морді капот абсолютно цілий. Потрібно буде купити бампер і фару. Позаду безпека автомобіля ціла. Позаду у нас бампер і задня кришка. Отак от все гарно виглядає. Це в нас є гібрид. Розхід такого автомобіля в районі чотири-п'ять літрів на сто кілометрів. Отак от це гарно виглядає. Я думаю, він закритий, але попробував, ні, закритий все-таки. Отакий Ford C-Max. Окрім цих трьох бітків, до нас ще на тижні заїхала отака Audi к'ю п'ять в дуже гарному білому кольорі. Отак от виглядає. Теж з незначними пошкодженнями, накладка на дверку, карта дверна, дзеркало, все ніби в машині, зараз точно скажу. А, от, з машиною приїхало багато чого. Отак от це виглядає. Рішотка навіть передня приїхала. По самій машині потрібен капот, потрібна фара, крило, бампер. От така от Audi к'ю п'ять.
А, з приводу цін зараз я десь вставлю, що вона вийшла тут в такому вигляді, як ви її бачите. Безключовий доступ. Теж гарне матове дерево. Крутілочка. Отак от по салоні все виглядає. Гарна насправді машина. Стан досить таки збережений. Отак от все гарно виглядає. Вона до нас заїхала на тижні, знімати я її не мав дуже й то змоги. От що приїхало з автомобілем. Оба, фара. Фара, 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 їй, правда, так собі. Решітка ніби ціла. Ми вже так трошки заглядали. Ну і тут цілий пакет якогось мусору. Що це у нас таке? Давайте подивимось. Що це у нас? Стяжка, я думаю, це якийсь кабель. Аба, CarMax. CarMax, лоточки, контейнери, нічого цікавого. І от дзеркало. Дзеркало теж у нас є. З сліпими зонами. Гарна машина. Отак от виглядає. І все. Ну і свою Audi я не знаю, показував, не показував. Так, друзі, давайте в двох словах про Audi. Audi у нас дуже брудна. Навіть не питайте чого, бо така погода, через день дощ, немає сенсу мити. Значить, дивіться, хто пам'ятає, Audi я вдарив вперед. На той момент, коли я її вдарив, я собі в голові прикидав, що ремонту буде в районі п'ятсот доларів, знаєте, зроблю все. По факту вийшло ще так раз більше, навіть на таку стару машину. От, отак от це виглядає. Майстри постарались, зробили мені класно. Навіть по часу я думав, що це буде трохи довше. Отак от це виглядає. Значить, давайте коротенько, що в машині мінялося. Адже на ремонті я старався не економити. Спочатку я хотів ставити старі радіатори, паяти старий капот, а потім поняв, що до сраки така робота. Значить, я поставив нові радіатори. Отакі от, два радіатора тут де. Новий бампер. Ну як новий? В стані ідеальному. Ніде не було ніякої тріснутої частинки. Він тут весь знизу цілий. Не вистачає тільки цієї заглушки. Але це нічого, я її поставлю з дня на день, мені хлопці мають передати. Фари в мене паялись, бо фари тут же стоять від рестайла. Отак виглядають. Значить, що по машинці залишилось зробити, це замінити оцю страшну кришку, купити захист ремнів, бо він теж от, можете побачити мій ремінь ГРМ. Ну, але заодно я поміняв ремінь ГРМ, перекинув радіатори, тобто це вже такий ремонт, я думаю, надовго. Єдине, що залишилось, я купив капот від рестайла, в нього тут омивачів нема, в нього омивачі йдуть з-під низу, а в мене торчали з капоту. Воно буде візуально гарніше, але мені ж треба такі штуки купити буде. Дуже сильно страшно виглядає все. І також машина зараз у нас на зимовій резині, на старих страшних титанах, яким бракує ковпаків. Попередні мої титани на всесезонці виглядали ось так.
Але там ті диски то вже будуть на літо, ну а поки на зимовій резині. Хоча от, дивіться, яка погода, <laughs> за три дні новий рік, через день дощ падає, отакі калюжі страшні. І через це навіть немає сенсу помити машину. Ну, але ще і січень, лютий, морози ще, я думаю, вдарять. Так що отакий коротенький огляд у нас вийшов на чотири бітка і на мою Audi. Так що підписуйтесь на канал ProCar, ставте лайки, скоро буде набагато більше контенту. Всім пока!
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the